Привіт, вітаю вас! Терези, розклад для вас на цей тиждень з 24 по 30 листопада 2025 року. Подивимося, Терези, загальну енергію цього тижня для вас. Можливо, ви відчуватимете якусь рішучість, впевненість в собі, що ви можете досягти вашої цілі, і відчуватимете в собі такий запал, активність на дії, на перші кроки. Щось, якомусь питанні, яке дуже вас турбує, з приводу чого ви сильно переживаєте, або ви рухаєтесь в якомусь напрямку, але вам не дуже зрозуміло, туманно так, щось приховано може бути. Не дуже зрозуміло, але ви впевнено рухаєтесь. Може бути пов'язано з паном знаку зодіака стихії води, лікар-психолог, що може це бути. Угу. І якесь питання з ним зависає. Що це за питання? Можливо, для когось це вагітність, питання вагітності, або, знаєте, якийсь пошук вашої сексуальності, жіночності. Для чоловіків це, можливо, ваш прояв як повітря, ви більш такі холодні, вдумливі. А тут людина така більш емоційна, можливо, це ви будете проявляти ваші емоції, або ваші емоції на паузі, да? І щось стосовно жіночності, або чиєїсь вагітності, це сексуальність, прояв любові жіночої, де жінка просто вміє любити себе, насолоджується своєю любов'ю до себе внутрішньої, до навколишнього середовища. Подивимося, Терези, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Над чим ви працюєте? Ви працюєте над якимось планом. Або у вас в планах якесь навчання, підвищення кваліфікації, покращення чогось, робота над собою, можливо, от, по цій карті любов до себе, можливо, підете в спа, манікюр, зачіска, пофарбуєте волосся, <laughs> побалуєте себе чимось, будете над цим працювати, або для когось це реально дуже сильна зайнятість на роботі, сильне навчання, завантаженість. Ще це що? Якась робота над дрібними деталями, так? Щось ви будете дуже, якась кропітка праця, не продумувати тут, саме пропрацьовувати вже якісь самі дрібні, дрібні деталі. Можливо, дрібні, дрібні деталі стосовно вашого планування. Що ви плануєте?
Плануєте або якусь поїздку, подорож, або це вихід з негативного стану, щось пов'язане з сім'єю. Це приємна карта, де, можливо, ви їдете до сім'ї, або виходите з негативного стану, повертаєтесь, можливо, до сім'ї, або знаходите своє натхнення, своє наповнення у сімейному колі. Терези, що вам може заважати на цьому тижні? Ніби і щось добре, якісь перші кроки, ви хочете щось робити, але на паузі. На паузі якісь питання, ви б хотіли вже рухатися, але щось не дає. Щось не залежить від вас. І якщо ви будете хвилюватися за ваш попередній досвід, саме хвилюватися над тим, що вас може очікувати таке ж саме в майбутньому, і ви не можете це відпустити, це травмуватиме вас, це травмуватиме ваше серце. По цій карті ви стоїте в положенні захисту, тому що до цього призвів ваш попередній досвід. Але то минулий досвід, так? І потрібно давати шанс іншим людям і розуміти, що не всі однакові і не можуть там ситуації повторюватися. Звичайно, реально оцінювати ситуацію і дивитися, де щось може відбутися реально не дуже в плюсу для вас, а де ви просто перегинаєте палицю і просто вже, знаєте, не даєте шанс навіть нікому <laughs> просто нічого вам сказати, ви вже ніби наперед знаєте, ой, та я не буду вірити цій людині, не буду, хоча б перевірте. Порада карт для вас. Ось, відпускайте минуле, не тягніть з собою те, що вже зруйноване і не має шансу на життя. Не притягуйте його далі в своє життя, тому що воно вас реально травмує і не дає вам побачити світ навколо вас легше в яскравих фарбах. Порада карт. Знову негативні думки, якесь відчуття якоїсь нечесності, знову негативні думки. Дуже травмуєте себе якимись переживаннями. Давайте по результату все-таки ви ж попрацюєте над собою, над своїми переживаннями, філософськи продумаєте з психологічної точки зору, розглянете ваш досвід, так? І по результату башта. Терези. Після башти.
Так, на дні колоди. Ой, перепрошую, ну на дні колоди хоча б уже. Значить, що? Сильно ви себе нагружаєте, дуже сильно себе нагружаєте негативними думками. Просто хочете себе затягувати в депресію. Не варто. Що вас врятує? Це якась творчість. Це похід в театр, малювання, музика. Як ви проявляєте вашу творчість? Ліплення, в'язання. Вас рятує ось це. Зверніть на це увагу. Терези, дякую за перегляди, дякую за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!